Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас яблучний пиріг з кремом. На початку підготуємо крем. Цукор поєднуємо з крохмалем і добре змішуємо. Потім додаємо яйце і також добре змішуємо. І тепер поступово додаємо молоко. Переносимо на вогонь і варимо, постійно помішуючи, до загусання. Потім додаємо ванільний екстракт, добре перемішуємо, накриваємо плівкою у контакт і залишаємо остигати. Два яблука очищаємо від шкірки та натираємо на великій терці. У трьох яблук, що залишилися, вирізаємо серцевину і нарізаємо на часточки. Форму змащуємо вершковим маслом, викладаємо тісто, рівномірно розподіляємо.
Робимо проколи віделкою. Коли крем охолонув, перемішуємо його, додаємо натерті яблука, перемішуємо та викладаємо крем у форму. Розподіляємо. На крем викладаємо часточки яблук. Зверху на яблука викладаємо невеликі шматочки вершкового масла, посипаємо цукром. Краї тіста підвертаємо всередину і відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на шістдесят-сімдесят хвилин. Пиріг готовий, даємо йому трохи охолонути і подаємо до столу. Поєднання яблук і заварного крему – це завжди дуже смачно. Готується дуже просто та швидко. Спробуйте, не пошкодуєте. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!